Понеділок, 20 квітня, ми продовжуємо в прямому ефірі. Ну, коли до нас приходить цей гість, одразу стає позитивно в нашій студії та й взагалі довкола. Я думаю, що поки що він до нас їхав, якщо він пішки пройшовся по Майдану Незалежності, а я нагадую, що канал знаходиться у центрі, осередок самої столиці, тому я думаю, що там вже весело. Ну, насправді весело в хорошому сенсі, а коли ми говоримо про оперету, завжди стає весело, весело, приємно, потужно, тому що те, що зробила національна оперета за останні роки, за останні 5 років, 6 років, насправді заслуговує великої уваги. Ми можемо пишатися нашою оперетою. І багато в чому все-таки докладено було зусиль, і чому оперета на сьогодні має і велику кількість відвідувачів, глядачів, які приходять, і зали іноді бувають переповнені завдяки художньому керівнику оперети Богдану Струтинському, який вже в нашій студії. Ми за кілька секунд побачимось. Богдан Струтинський, художній керівник Національної оперети, заслужений діяч мистецтв України, сьогодні у нас у студії. Телефон прямого ефіру незмінний, 223 09 71. Ви, будь ласка, телефонуйте. Я думаю, що Богдану буде вас приємно почути, правда? Ну, я впевнена.
Продовжуйте, ви так гарно говорите. Ота преамбула така була хороша.
Можна ще, да?
Продовжуйте. Я буду мовчати, весь час буду слухати вас.
Коли він став художнім керівником театру оперети, оперета перейшла з такого, знаєте, як кажуть, таке погане слово, я його дуже не люблю, але з міщанського стилю перейшла в хороший стиль, такий, як має бути. І оперета тепер у нас на рівні... Так, не буду я продовжувати, бо це не добра справа. Я не є критиком театральним, а є про що говорити, ми не встигнемо.
Чого? Ну, <laughs> ага.
Ви ж серйозна людина.
Добре, але я не почну ефір, бо мене відсунули перед ефіром від вас, і це якось так далеко. Дайте мені хоч руку, щоб я от відчув енергію. О, тепер можемо продовжувати.
Ні, слухайте, так... Ні, ну, дивіться, в театрі оперети, ну, ви, хто був, ті знають. Ну, не любить Богдан Струтинський, коли глядачі не спілкуються з акторами. А в них є такі інтерактивні моменти.
Так, так. Однозначно.
Фіалка Монмартру, тільки як пригадати, коли фіалочки дарували всім, хто в залі був, дівчатам присутні, жінкам, актори самі.
Глядачам, так, так.
Ну, не любить він таке, ну, далеко відсунули, що я можу зробити?
Так, так.
Це претензія не до мене. Але якщо... Я рада бачити, насправді. У нас така преамбула вийшла, ну як в опереті, <laughs> насправді.
Навзаєм, знаєте, навзаєм. Так, ну, буває.
Довго можуть, вибачте, починати, а потім вже відбувається дуже швидко все. Якщо серйозно, рада бачити і хочеться поговорити, у нас же з вами гарна традиція. Минулого року ми з вами зустрічалися, я подивилася, це було 22 квітня.
Угу.
Тоді у вас такий хороший був проєкт міжнародний.
Так.
Знову ж таки, це було з угорським посольством, така спільна робота, присвячена Кальману.
Угу.
А цього року я думала, що якісь будуть зміни в зв'язку з ситуацією в країні, в державі, але я бачу, що ви не зупиняєтеся.
Угу.
Я хочу, щоб ви одразу нам, по-перше, якщо не проти, у нас є світлини, покажемо те, що було. Ви нам трошки прокоментуєте.
Так, однозначно, це гарно, так.
Це, шановні глядачі, з минулорічної події, якраз присвяченої Кальману. Розкажіть, що це було, ще раз нагадайте.
Угу. Це трупа угорського театру.
Так.
Це театр оперети і мюзиклу. Ось вони приїжджали до нас солісти. Ну і двоє наших солістів теж там є.
Угу.
Ну, ось це було таке оформлення, номер. Це ми взяли вперше, зіграли, були «Дьявольський вершник». Це оперета Імре Кальмана, яка в Україні ніколи не гралася.
Угу. Ніколи до того, так?
Так.
Так.
Це ось наші колеги співають.
Угу. Номери були різні, я так розумію, так?
Різні. Ну, ми взяли повністю всю творчість Імре Кальмана.
Скільки номерів приблизно було? Кальмана?
А цього року тривало.
Скільки тривало події?
<clears throat> Ну, ми ж не взяли там всі широкометра, по номерах взяли.
Ну, я розумію, по номерах, так.
У нас тривало 2 години 30 хвилин.
2 години.
Так.
Угу.
Значить, ось таке було оформлення. Оркестр на горі в нас був на другому поверсі.
Угу.
Це все світлодіодні екрани.
Угу.
Ну, так, надзвичайно. Я хочу сказати, що угорці були просто вражені, тому що, ну, вони дуже боялися приїжджати до України.
Я пам'ятаю, ви тоді посол говорив, я пам'ятаю, на той момент був пан Байер, він говорив, що навіть донька йому телефонувала, говорила, тато, чи як щось він...
Так. Ні, він сказав, що можна приїжджати, бо в цей час буде моя донька теж в Україні, і не бійтеся.
А, навпаки, не бійтеся.
І таким чином ми їх умовили, вони приїхали до нас.
Да.
Ну, а цього року привід є інший, це Ференц Легар, теж угорський композитор, який ціле своє життя присвятив опереті.
Угу.
Хоча, <clears throat> ми знаєте, коли почали зараз працювати над творчістю Легара, ну, ми якби знали, «Весела вдова», там, правда, якісь такі моменти.
Ну, це такий відомий твор.
Так. Але коли торкнулися, я вам чесно кажу, просто вражений. Це фантастичний композитор, який, ну, довге своє життя прожив, звичайно, був і в Австрії, а потім за кордоном вже в Америці.
Угу.
Але <clears throat> він настільки великий експериментатор. Ну, наприклад, зараз буде музика невідома звучати Легара. І практично, якщо ми візьмемо весь концерт, то 80% це нова музика.
Нова.
Просто нова музика, яка ніколи в Україні не йшла. Це і оперета «Єва», це і оперета «Фраскіта», «Джудіта», значить, ті, які, ну, ніколи навіть на пострадянському просторі не були.
Так. Угу.
Ми ноти доставали дуже так активно, довго, протягом року цим займалися. У нас буде звучати вальс «Золото і срібло», це симфонічна музика Легара, яка виявляється в світі, ну, є надзвичайно популярною, у неї там відкривають всі такі дуже активні, хороші там симфонічні класичні концерти.
Угу.
А в Україні вона теж була невідома. Я думаю, що після цього навіть, ну, захочуть декілька наших симфонічних оркестрів взяти собі до репертуару цю музику, тому що вона просто дуже класна. Далі є, <clears throat> ну, надзвичайно такі, це буде 23 квітня, так.
23 квітня це буде все відбуватися, так? Вже залишилося зовсім мало часу, я так розумію, вже все репетиції ще актив.
А репетиції в нас дуже активно проходять отак от постійно.
А угорці вже приїхали актори?
Угорці приїжджають 22 числа, у нас з ними цілий день репетиційний, і 23 числа теж вранці репетиція, ну а ввечері вже буде концерт.
22-го. Цілий день, так? Угу.
Так що.
І угорське посольство вас друге так активно підтримує, так? В цьому плані?
Ну, я вам хочу сказати, що, знаєте, це під лежачий камінь вода не потече. От змінився Посол Міхаель Байер, ми з ним мали дуже такі гарні стосунки, вже знаєте, тісні.
Угу.
Тут прийшов новий посол, і ми розказали про цю ідею, зустрілися з ним, переконали його, йому це дуже сподобалось. І я думаю, що для них популяризація музики їхніх композиторів, ну, вона є, ну, дуже важливою.
Теж важливо, да?
Знаєте, вони, от що мені подобається в європейцях, вони інтегрують себе в простір будь-якої країни, де вони є, саме через мистецтво. Саме через мистецтво. А вже до цього дотичним є інше там.
Угу.
Ну, наприклад, вони інтегрують зараз себе через цей, але у них дотичним є, наприклад, там певні спонсори. І таким чином вони говорять про економіку і саме про ці компанії. У них не навпаки все відбувається.
Угу. Як у нас, да? У нас якось, вибачте, ну,
<laughs> Без коментарів, без коментарів.
на превеликий жаль. Да, не будемо, але на превеликий жаль.
Так.
В принципі, таким досвідом, навіть в питаннях от так от мистецтва ж можна було скористатися. Ну, теоретично. Я зараз розумію, що це так швидко, можливо, не можна впровадити, але,
Ви знаєте, можна все впровадити при бажанні, якщо все систематизувати. Ну, розумієте, у нас кожний про своє там. Ну, от ми своє робимо, інший театр своє.
ну, не зрозуміло.
У нас якоїсь системи немає, і ця система має виходити з перших же ніг, з міністерства, там, з департаменту, розумієте.
Угу. Угу, угу, угу.
Має звідти йти центр вже. А чомусь, на жаль, зараз цього не відбувається.
Ну, 23-го я переконана, що все пройде блискуче, як оперета.
Однозначно, однозначно, однозначно.
Але ж не тільки цією подією живе театр.
Угу.
Багато подій, які вже відбулося. Попередньо, як ми з вами зустрічалися, дуже хочу, щоб ми звернули увагу, тому що, знаєте, я вчора думаю, подивлюся, що ж критики сказали про вашу прем'єру в джазі «Тільки дівчата».
Ага. Ага.
Думаю, подивлюся, що сказали.
От давайте, кажіть.
А мені так сподобалося, ну, дуже коротко, але мені дуже сподобалося, що нарешті з'явилася в опереті вистава в джазі «Тільки дівчата», яка, ну, мається на увазі не лише в театрі оперета, а взагалі, яка подарувала глядачам мрію. Що ви там показували?
Угу.
Що мрію? Я розумію, що це була відповідно до тієї екранізації, яку ми бачили, правда?
Ну, <clears throat> це Джул Стайн, це американський мюзикл, який написаний в 85-му році.
Угу.
А екранізація фільму була набагато раніше і на іншу музику.
Угу.
Музика тут набагато цікавіша і набагато складніша. Тут саме такі, знаєте, джазові ритми синкоповані, і вони дуже складні для вокалу.
Угу, угу.
Значить, але що означає "подарували мрію"? Я думаю, що кожний для себе глядач відкрив в цьому проєкті те, що при будь-яких обставинах, там, наприклад, які відбуваються з тими самими нашими головними персонажами, та, з Джо і Джері, тобто.
Угу. А їх так і звуть Джозефіна, Дафна, все, нічого не міняли, так?
Так, Джо і Джері, Джозефіна і Дафна, так.
Угу.
Значить, і що ті перипетії, які відбуваються в сюжеті, в кінці закінчуються все рівно дуже позитивно. Тобто, якщо людина має певну мрію і має певний, так би мовити, алгоритм, так, І вона буде однозначно ну, переможцем в цій мрії. Тобто вона однозначно переможе.
Угу.
Якщо вона не буде здаватися, тому що вони попадали в різні обставини, надзвичайно складні, там і розборки з гангстерами. І ми спеціально навіть зробили таку річ, ми в цьому проєкті зробили, ну, таку дуже актуальну сцену, назвали її «Біржа».
Так.
Ну, така біржа роботи, там, значить, творча біржа, в якої люди шукають собі роботу, музиканти, і там співається, що скільки вони безробітних.
Угу.
Тобто, ну, буквально таке, знаєте, тотальне українське життя сьогодні. Коли у нас дуже багато є безробітних людей, які приходять і, ну, не отримують цієї роботи, і не отримують гідної платні за цю роботу, розумієте.
Угу.
І це така, ну, проект став, знаєте, одразу з такої легкої, якби, ну, такої комедії, так, він став надзвичайно, ну, таким масованим і актуальним дуже. Тому що, ну, основна задача все-таки витягнути ідею. Як би ми з вами не хотіли, ми маємо в будь-якому мистецтві мати, в будь-якій формі мати зміст. Якщо це буде просто, знаєте, таке шоу тралі-валі, то воно не зацікавить нікого і воно не зачепить душу.
Так, я розумію, що це буде, але от наша фраза, яку ми всі знаємо з фільму, якось її там інтерпретація є, залишили? Там, коли у кожного свої недоліки.
Ну, однозначно, <laughs> ну так.
<laughs> Я взагалі чоловік, у кожного свої недоліки. Де є, використали?
Є, залишилася, так.
Використали, да?
Ну, вона була в сюжеті, тому ми якось викидати її не могли.
Угу. Ну, залишили.
Тим більше ми отримали дуже складну ліцензію. Знаєте, ми отримали ліцензію від Американського агентства авторських прав.
Так. Слухайте, я завжди, ну це не тема сьогоднішньої програми, але ми завжди якось, взагалі, ну, нам, журналісти не глибоко не копаємо, а це ж насправді не так просто, правда? Взяти твір, здавалось би, ну що, ну якщо не занурюватися, ну що, взяв собі театр, якийсь твір, ну, в даному випадку, так, оперету, це мюзикл в даному, і все нібито, ну, ставте собі.
Дуже складно.
А виявляється, що насправді, я так розумію, треба ж пройти процедуру певну.
Ну, Україна ж інтегрується в світовий простір, вона ж не є, знаєте, якимось папуаським таким, те, що собі що хочу, те й роблю.
Угу. Угу. Ну, так, так. Угу, угу.
Хоча Україну надзвичайно сильно критикують за саме недотримання закону про авторські права, правда?
Угу.
Але якщо ми сьогодні говоримо, а ми є публічна установа, і ми на виду, і у нас, ну, все це видно, і сайт, який виходить, інтегрується в світ, правда?
Ну, так. Угу.
То, ну, будь-які потім можуть бути судові розборки дуже серйозні.
Угу.
І наслідки для цього для театру можуть бути надзвичайно критичними.
Угу.
Тому краще проводити цей переговорний процес. І він є дуже тривалим, інколи триває і рік, а то і більше. Ну, наприклад, ми зараз дуже хотіли поставити «Скрипаль на даху».
Але результат того вартує, я так розумію.
Однозначно.
Правда? Судячи з того, коли було у березні наприкінці, 27-го, 28-го?
Однозначно, однозначно. Було на День театру. До Міжнародного дня театру 27-28 ми зіграли.
А, 27-28 аншлаги, тому це було варте того, напевно.
Ну, однозначно, у нас, да.
Почекати, добитися законно ліцензування і все.
Так.
І ми отримали ліцензію дуже жорстку, в якій ми мусимо дотримуватися тих вимог, які там прописані.
Угу. Угу.
А там прописані саме такі дуже чіткі. Я от навіть цю сцену біржу, яку ввів, то я так постійно, знаєте, хвилююся за нею.
Угу.
Хоч вона йде в канві самої вистави, вона не є якимось таким контрапунктом, знаєте, але все рівно в ліцензії її немає, тому от є нюанс.
Так. Угу.
Але у нас є другий момент.
Так.
Авторське право режисера. От так от.
Авторське право режисера. Так, яке захищено. Так, у нас є додзвонювач, прошу, ви в прямому ефірі, говоріть.
Однозначно.
Доброго дня, Олена я. Шановний пане Богдане, хочу вам подякувати за вашу творчість. Я була на вашому ювілейному вечорі, присвяченому ювілею театру оперети. І ще хочу подякувати вам за те, що ви даєте можливість пенсіонерам кожного останнього четверга місяця мати можливість бути присутніми на ваших спектаклях.
Угу.
І хотілося б поцікавитись, концерт, присвячений Легару, чи буде така можливість пенсіонерам 30, здається, четвер цього.
Дякуємо. Класне запитання.
23-го. Я думаю, що ви звертаєтеся до наших адміністраторів театру, і ми якийсь там винайдемо ліміт і спробуємо в цьому питанні якось допомогти.
Дякуємо. Так.
Дякую за теплі слова.
Дякуємо, дякуємо. Приємно було дійсно, що ви зателефонували. У нас 5 хвилин залишається.
Угу.
Я теж хочу вас привітати. Ну, все-таки ми ж вас не було після вручення пекторалі.
Давайте. <laughs>
Так. А що ви так засміяли? Так, тільки я без подарунків. Просто хочу... Так, Київська пектораль 2014, спеціальну премію за вагомий внесок у розвиток театрального мистецтва було вручено колективу Національної оперети України та художньому керівнику театру, народному артисту України Богдану Струтинському.
Угу.
Вітаю вас, правда. Ну, все одно.
Спасибі, дуже приємно, дякую.
Важкі часи думали, що пекторалі, багато хто, я спілкуючися з режисерами, художніми керівниками театрів столичних, ще там півроку тому, навіть 3 місяці тому, ще говорили, не знаємо, не знаємо, можливо буде, можливо не буде.
Угу. Угу.
Ну, це ж така історія, знаєте.
Ну, я думаю, що за що береться оперета, то однозначно буде. І ніяких сумнівів не може бути.
Угу.
Тому що ми для цього...
Але ж ви ще це скажіть, що ми встигли, так ви ще ж за окремі вистави також отримали, так?
Ми отримали так, ми отримали цього року 3 пекторалі.
Угу.
Значить, ми отримали за краща музична вистава року, це «Труфальдіно із Бергамо».
Моя улюблена.
Надзвичайно хороша робота, і вона пройшла тест цілий рік, тримається на аншлагах.
Класно. Правда.
І, ну, це, знаєте, є показником. Це є показником. Далі ми отримали за режисерський дебют, це вистава «Кармен», Вадим Прокопенко отримав.
Угу.
Значить, ну і отримали за внесок у розвиток. Значить, тому в нас такий цього року дуже потужний і приємний момент. І колектив, звичайно, заслуговує на це і дуже радів. У нас була ще одна номінація. У нас була номінація за кращу дитячу виставу.
Угу.
Кицькин дім. Микола Будковський номінувався, але він був номінантом. Тобто а лауреатом виграло там інший театр. Значить,
Так що, ну молодці. Все одно хороший врожай.
однозначно, однозначно.
Вибачте, що таке слово говорю, але врожай, приємно. У нас 3 хвилини. Що він завжди сміється? Який молодець.
Ну, ви знаєте, от ви сказали таку річ перед цим, часи.
Нас три. <laughs>
Дійсно, ми переживаємо сьогодні надзвичайно складні часи і переживаємо певний іспит, мені здається, на майбутнє, розумієте? Тому що якщо культура, особливо театральне мистецтво, яке є видом інтелектуального виду мистецтва, розумієте?
Угу.
Якщо воно буде сьогодні складати руки, плакати і там, ну, зневірюватися, то, ну, не буде майбутнього, розумієте?
Угу.
Просто ніякого майбутнього. Причому це такий надзвичайно простий для вуха, да, банальний закон, але це закон. Тому що нам здається, ну сказали, ми зараз поговорили, да, вийшли, там є проблем мільйон у театрів, там, розумієте?
Ні-ні-ні, я думаю.
Але оця енергія, яку ми відправляємо в космос, і оця енергія позитиву, вона однозначно для тебе повертається до тебе в 100 крат.
Угу.
І от мені видається, що сьогодні величезна просто місія, це таке, знаєте, театр сьогодні – це рятівне коло на шиї держави. Однозначно.
Угу.
І якщо не буде саме театрального мистецтва і не буде звернення держави от до духовності, то мені видається, що це коло може не витримати. А от якщо буде більша увага держави до мистецтва і взагалі до питання культури, культура обслуговування, культура там тієї самої медицини, яка от культура там проїзду автомобілями чи в транспорті, де б це не було, це все тотальне слово культура, яке однозначно нас витягує до таких проєктів міжнародних, де ми виростаємо зразу в ранг європейських країн, розумієте? Де ми зразу стаємо цивілізацією вищого рангу, а не просто про це говоримо. Знаєте, ми про це говоримо, виходимо на вулицю, тут не посаджене дерево, там окурків мільйон і все-все інше. Я хочу, щоб...
Так, і будьте культурними глядачами. Коли приходите в театр, ну, рідко, але чомусь спостерігаєш, ну, виключайте вже мобільний телефон. Ну, це нонсенс, це просто катастрофа.
Ну, однозначно, однозначно, це теж так.
Я вам чесно кажу, ну хіба, я не можу зрозуміти, ви не витримаєте 1,5 години без телефону чи що? Ну, це якась катастрофа. Не можу зрозуміти цього, але буває.
Ну, буває, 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 так, буває.
Буває.
Ну, нічого.
Ну нічого, але це теж культура.
Це культура так, усьому.
Так. Так, рада була зустрічі.
Навзаєм.
Обов'язково побачимося. У нас у студії був Богдан Струтинський, художній керівник Національної оперети, заслужений діяч мистецтва України. Не кажу вам до побачення, побачимося одразу після новин спорту. Будьте з нами, не перемикайте.